Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Пенсіонери звернулися до президента Володимира Зеленського з проханням не підвищувати тариф на світло в умовах повномасштабної війни. Вони створили відповідну петицію, в якій зазначили, що у той час, коли з них намагаються зняти останню сорочку, наші чиновники дуже добре себе почувають і отримують багатотисячні заробітні плати. Голова держави відповів на петицію і дав досить вичерпну відповідь. Зараз про це все розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію про події в Україні. Нагадаю, що з 1 червня поточного року кожна кіловат-година для побутових споживачів коштує 4 гривні 32 копійки. І це вже друге підвищення вартості світла для побутових споживачів, для населення, для нас з вами. Минулого року, також з 1 червня, з початку літа, електроенергія подорожчала до 2 гривень 64 копійок. І от зараз через обстріли, через необхідність проведення ремонту, через масштабні руйнування і дефіцит в системі, а також через те, що тариф не відповідав ринковим вимогам, його вирішили підвищити вдруге. І підвищення більш ніж на 60% було досить значним для українців. Вони не всі погодились, звісно, з таким положенням речей, і малозабезпечені громадяни, а насамперед це пенсіонери, створили на сайті президента до нього звернення, тобто петицію, з вимогою переглянути таке рішення і щоб у майбутньому, вони просять, не підвищувалась вартість світла. Таку петицію створили 3, вибачаюсь, червня 2024 року, і її автором виступив Роман Парфьонов. Звернення для того, щоб президент його розглянув, тобто петицію, повинно набрати не менше 25 тисяч голосів. І цій петиції вдалося набрати більше 25 тисяч 304 голоси. Автор ініціативи від імені малозабезпечених громадян України попросив президента заборонити підвищувати вартість електроенергії для побутових споживачів в умовах війни. Вказано, що зарплати більшої частини населення не відповідають вартості на електроенергію. Тобто у людей просто немає грошей, щоб сплачувати такі значні суми за світло. Вказано, що уряд, цитую, і ви особисто обіцяли ввести мораторій на підвищення тарифів до кінця війни, але, на жаль, обіцянки не були виконані. Народ України стикається з величезними фінансовими труднощами, а особливо важко доводиться людям пенсійного віку. В таких умовах підвищення тарифів на електроенергію стає непосильним тягарем для більшості громадян.
Також наголошено, що українці розуміють, що вітчизняна енергосистема потребує ремонту та відновлення, але відновлювальні роботи не повинні проводитись за наш з вами рахунок, тобто за рахунок простих споживачів, які ледве зводять кінці з кінцями, вказано в петиції. Закликаємо уряд знайти інші способи фінансування цих робіт, не забираючи у людей останнє. Автор петиції просить Зеленського забезпечити прозорість та звітність у використанні грошей, які нам виділяють міжнародні партнери. Як відомо, йдеться про багатомільярдні суми, які десь діваються. Не будемо деталізувати, тому що всім зрозуміло, що не завжди йде мова про цільове використання, м'яко кажучи, і тому весь тягар по зростанню платежів за електроенергію чомусь лягає на простих споживачів. І одним з варіантів вирішення проблеми запропонували скорочення заробітних плат депутатів і державних службовців, а також заборону на преміювання. Уточнюється, що витрати на утримання правління національної компанії «Укренерго» у квітні перевищили 8,5 мільйонів гривень. І вказано, на тлі цих даних виникає питання про компетентність всього уряду. Роман Парфьонов, який створив цю петицію, закликав надати звітність за кожним напрямком використання коштів, які нам надають партнери, на ремонт енергосистеми, а також проконтролювати виконання цих вимог. До речі, на початку червня з'явилася цікава інформація про те, що глава «Укренерго» Володимир Кудрицький начебто отримує на місяць заробітну плату таку рекордну у розмірі 2 мільйонів гривень. А це було надано журналістами такі дані, але вони, як виявилось, все-таки не відповідають дійсності. І топ-менеджер компанії про це повідомив. А він наголосив, що не отримує таких грошей і взагалі зарплати членів правління «Укренерго» коливаються у межах 250-300 тисяч гривень. А якщо що стосується його окладу, то він вищий, так як він очолює правління, але він каже, що ні про які 2 мільйона гривень на місяць, які писали медіа, не йдеться і ніколи не йшлося. Цитую: «Мою зарплату мені встановила наглядова рада у 2020 році, каже він, при призначенні на посаду. І я заробляю близько 420 тисяч гривень на місяць після сплати податків». Ну, як то кажуть, щоб ми всі так жили або хоча б <laughs> на рік отримували таку суму, ну, може, не в цій реальності, а в якійсь іншій.
Отож, порахували чужі гроші, повертаємося до питання з петицією. Зеленський подякував громадянам за небайдужу позицію. Він нагадав, що Кабмін реалізує програму надання субсидій вразливим категоріям населення. Тобто через пенсійний фонд можна оформити знижку, допомогу від держави на сплату комунальних послуг. Із 1 червня він пояснив, що коли підвищився тариф на світло до 4 гривень 32 копійок, автоматично пенсійний фонд зробить перерахунок розміру допомоги від держави. Він каже, що з огляду на соціальну значущість порушеного питання я звернувся до прем'єр-міністра України з пропозицією розглянути петицію, от яку створили громадяни, звернувши особливу увагу на дотримання конституційних прав і свобод, та визначитись з відповідними заходами регулювання. Що пропонує президент? Пришвидшити запровадження заходів зі створення нової децентралізованої генерації електроенергії, також налагодити інформування населення про стан справ у паливно-енергетичному комплексі, донести інформацію про використання коштів на відновлення енергетичної системи, у тому числі за рахунок міжнародної допомоги. Також вжити можливих засобів, спрямованих на економію енергоресурсів споживачами, зокрема населенням, бізнесом, бюджетними установами, житлово-комунальними підприємствами тощо. Тобто питання буде розглянуто. І Володимир Зеленський уточнив, що про результати вас буде проінформовано урядом України у місячний строк. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що, як то кажуть, крапля камінь точить, і інформація дійшла до президента, і він дав розпорядження розібратися із цим питанням. А я нагадаю про петицію про зниження мобілізаційного віку чоловіків з 60 до 50 років. А її створив один з моїх підписників, і з моменту виходу попереднього відео, зараз на нього буде посилання, ця петиція вже набрала понад 3,5 тисячі голосів. Раніше було близько 6 тисяч, навіть не було, коли я створювала цей ролик, і зараз вже майже 9,5 тисяч голосів з 25 необхідних. Тому, якщо вас питання це також небайдуже для вас, і ви хочете, щоб дійсно президент його розглянув, підписуйте її, Долучайтеся, поширюйте документ, щоб якомога більша кількість людей могли віддати свої голоси. І голова держави розглянув петицію і прийняв якесь рішення, доніс до громадськості, тому що питання досить актуальне. А що стосується тарифу на електроенергію, то наразі він не є ринковим, про це говорять комунальники, чиновники, депутати. Постійно вказують на те, що вартість значно вища. І заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук у нещодавньому інтерв'ю назвала економічно обґрунтований тариф у 7 гривень 50 копійок. Тобто невідомо, коли, можливо, підвищать до такого значного рівня. Відомо, що до кінця квітня наступного 2025 року тариф на світло точно не підвищать. А от що буде з травня або з 1 червня, як люблять підіймати вартість електроенергії в нашій державі, точно сказати ніхто не може. Тому досить актуальним питання є заощадження коштів. І у одному з попередніх відео я детально надавала інформацію про те, як це можна зробити, як можна знизити тариф на електроенергію для себе на 50%. Зараз дам посилання на цей ролик. Там детально роз'яснюється про те, що за допомогою використання встановлення двозонних лічильників економних можна заощаджувати електроенергію, тобто навіть не заощаджувати, а свої кошти заощаджувати, якщо користуватися енерговитратною побутовою технікою у вечірній період з 11, з 23 години вечора, то, ну, так, з 11 вечора до 7 ранку буде тариф у цей період знижено на 50%, тобто люди можуть сплачувати 2 гривні 16 копійок, а не 4,32 гривні, як є денний тариф і взагалі який є зафіксований для всіх побутових споживачів зараз. Тобто, якщо ви будете використовувати значну кількість електроенергії у період з 7 ранку до 23 години вечора, вона буде коштувати за звичайним рахуватися тарифом 4 гривні 32 копійки. Нагадаю, що також найближчим часом планую встановити собі двозонний лічильник, це не є реклама. У Міністерстві енергетики порадили споживачам, які хочуть економити електроенергію, не платити таких значних сум, встановлювати такі двозонні лічильники. Його придбання обійшлося особисто мені у близько 2000 гривень, трошки менше, не пам'ятаю, 1930 чи 1950 гривень. Потім Цей прилад здається на перевірку, на програмування і окремо сплачується сума за встановлення. У моєму випадку це 328 гривень 79 копійок. І після цього, після сплати, я вже очікую майстра для встановлення цього приладу. Коли він буде встановлено, я поділюся своїми враженнями у майбутніх відео з такими, скажімо, висновками щодо того, чи є дійсно економія, чи дійсно рахунки зменшаться на значну таку суму. Але багато побутових споживачів, які вже користуються ними, дійсно кажуть, що економія є значна, тому чому б не скористатися. Якщо, звісно, є така фінансова можливість. Нагадаю також про те, що ці двозонні лічильники дуже багатьом українцям вже встановили безкоштовно цілком в умовах реалізації інвестиційної програми. Але на мій будинок і на багато інших знайомих не розповсюджується. Тому ми придбали це їх за свої кошти і надіємось заощаджувати гроші у майбутньому. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!